В ці вересневі дні відзначаємо, хто пам'ятає, звичайно, такого цікавого поета, київського поета, як Аттила Могильний. шістдесят років, у вересні шістдесят третього народився, і у вересні дві тисячі восьмого року його не стало, причому дуже, дуже несподівано, у вісні він помер. По суті, ще доволі молодим. Цікавий поет, цікавий поет, е, можливо, цілком, можливо, не прочитаний належним чином. Е, я пам'ятаю, я особисто був знайомий з ним, але дуже мало, звичайно. Востаннє я бачив його е, якраз того ж, мабуть, дві тисячі восьмого року, а можливо і дві тисячі сьомого року в спілці письменників. Я тоді керував творчим об'єднанням публіцистів Київської організації спілки письменників. І ми щомісяць, щомісяця, один раз на місяць сходилися. Якраз того дня він теж чогось прийшов в спілку, і ми тут з ним перетнулися на сходах на другий поверх. І ми з ним трохи порозмовляли. Так от розмова була, ми ніколи не були такими друзями чи е, при, при, але знали один одного, звичайно. Оце остання була розмова така. А вперше я почув про Аттилу Могильного ще в університеті. Я вчився на факультеті журналістики Київського університету, а він вчився на, на філологічному. І, і тоді буквально перший курс, можливо, другий курс, ми, журналісти, знали, що на філологічному факультеті є троє таких цікавих молодих хлопців, які, які вже, вже, ну, всі троє поети, і, і, і цікаві такі вже вони, ну, молоді, але імена вже собі напрацьовували. Це Іван Малкович, Ігор Маленький і Аттила Могильний. Вони були навіть як друзі. Одним словом, ми от в комплекті, от ми пам'ятали, знали, що троє, Могильний, Малкович і Маленький, це на філфаці такі є досить цікаві поети молоді. Тоді ми не були знайомі, познайомились пізніше. І, і як зараз, зараз я от перед нашою сьогоднішньою зустріччю, перед заходом я переглядав його вірші. Ну, надзвичайно пластичні, надзвичайно такі доволі своєрідні, його відносять до міської поезії, урбаністична поезія, це київський поет, він народився в Києві і прожив, по суті, в Києві. І, і, але, але це безвідносно, там не можна сказати, що він співець асфальту чи співець міських кварталів київських, Хрещатика чи там якогось району. Така, така чуттєва поезія з таким, з таким доволі песимістичними настроями, які вгадуються, вгадуються у його в цих рядках. Він ніби, ніби готувався до якихось речей в своєму житті, ніби передбачав. І, і, і зрештою, він рано пішов, пішов у розквіті сил, тому що в нього вийшло всього дві книжки за, за життя, дві поетичних книжки він видав. Третя вже була пізніше вийшла. До речі, він в університеті, нагадаю, от зараз всі знають, ну, Івана Малковича як видавця, надзвичайно цікавого і такого успішного А-ба-ба-га-ла-ма-га видавництво. А тоді в університеті він ще до цього видавництва створив такий часопис був, вийшло кілька чисел всього, яка, який називався А-ба-ба-га-ла-ма-га. Якраз Аттила був редактором цього часопису, і через рік Іван Малкович створив видавництво з такою ж назвою, яке увійшло, безперечно, в історію, новітню історію української культури і української літератури, і, і видавничої, української видавничої справи. Ось, ось такий, такий Аттила Могильний. Я би не заперечував, я думаю, що так можна буде зробити, щоб якісь його вірші відібрати і надрукувати, нагадати нашим читачам, що був такий поет, цікавий, талановитий, оригінальний по-своєму поет. І, і, і він залишиться, звичайно, в літературі.